Я народився вдруге, так згадує свій день народження розвідник бригади «Червона калина» на псевдо «Грізлі». Того дня росіяни пішли на штурм позицій наших оборонців і перетворили святковий день на справжнє пекло. Наступна історія описує лише кілька годин на фронті. Кілька годин, з яких складається кожен день наших захисників. Це варто побачити.
Цей день мав би бути, якщо не святковим, то бодай спокійним, згадує розвідник на псевдо «Грізлі».
У мене було день народження, мали трохи вдома посидіти, відпочити після попереднього завдання. Вийшло так, що зранку ворог почав просуватися колонами танків. Він прорвав нашу оборону. І <clears throat> нам треба було поїхати на зачистку і зразу укріпитися і утримати нашу там позицію. Ми зразу в бойову готовність, ми зібралися, виїхали. І вже під'їжджаючи до місця висадки, зліва бачили, що почали падати снаряди.
Колони ворожих танків прорвали нашу оборону. Росіяни почали прицільний обстріл.
Ситуація на відтинку фронту, яка контролюється нашою бригадою, вона була ускладнена. Бійці нашого підрозділу екстрено залучились для того, щоб підсилити наші позиції, створити певний резерв бойової спроможності для того, щоб не втратити буквально території.
Події розвивалися стрімко, згадують бійці.
Пам'ятаю цей момент, коли просто свист, удар, вибух, і всі лежать, кричать. Бачимо, що нашому прямо під ноги влетів снаряд, зразу 200, ще один 200, кілька 300 важких причому. Ми почали надавати медичну допомогу хлопцям і почали їх пробувати відтягувати в укриття, шукати. Але ворог далі почав по нас відпрацьовувати.
Діяти слід було швидко, ухвалювати зважені рішення під шквалом ворожих снарядів. Втрат уникнути не вдалося. Втім, завдання виконали успішно. Російський штурм вдалося зупинити.
Одна справа, коли ти маєш час, щоб запланувати і добре підготуватись, обговорити всі моменти, все врахувати максимально. Тоді все-таки результат повинен бути кращим. Я пишаюся тільки тим, що того ж дня протягом короткого часу всіх поранених ми доставили для подальшої медичної допомоги.
Ми трохи змістилися від того місця, знайшли укриття. Ну і після того повернулися, коли вже все трохи стихло.
Ми позабирали тіла наших і їх успішно евакуювали. Ну і далі ми протримались, просиділи на тих позиціях, підсилили наші позиції. І <clears throat> ну, по факту операція була успішна, але зазнали ми досить втрат. Це день народження, я по факту народився вдруге.
Того дня нацгвардійці допомогли відбити штурм окупантів, втримали позиції. Наші захисники діляться, ворогу вдалося зіпсувати їм святковий день. Але завдання захопити ще одну ділянку української землі загарбники провалили. Ніна Коломієць, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.